Завтра, якщо все дасть Бог благо, наробимо консерви. Щас витягну салаки. Ваню, нагадай мені салаки витягти, бо в мене буває немножко помутнення у мозгах. Якби менше мислів було, так не було б і помутнення. Консерва з салаки. По рецепту на консерву йде п'ять кілограм салаки. Я купила на пів порції. Зараз я подриваю голови і серединки повитягую. І буду робити і вам показувати. Ну, покажу вже у кінці, який у нас вийде результат. Коротше, консерва бомба. По рецепту, по повному рецепту, бо я роблю половину. Нам треба кілограм моркви і кілограм цибулі. Моркву потерти на тертушку, цибульку порізати полукольцями, залити чотирма літрами або томатного соку, або накручених помідорів. В общем, треба чотири літри. Так як у мене пів рецепту, я заливаю двома літрами домашнього томатного соку. Ще додала ось такий соус, сіль, цукор і олію. Чого скільки, щоб вас не путать, повний рецепт, не повний. Ще ось перцем гарно потрушу. Я вам напишу у ленту, як буду кидати відео, напишу повний рецепт. Я роблю половину, все насипаю по половині. Щоб вас не запутати, бо тоді будете питати, у рецепті так, а ви стільки вкинули, щоб не було у нас путаниці. Я роблю пів рецепту. Так, і ставлю оце все на газ і варю одну годину і двадцять хвилин, як почне кипіть. Година двадцять хвилин минуло, як киплять наші овочі. Тепер додаю сюди рибку. Гарненько все перемішаю і хай ще кипить поки півгодини. Консервочку треба помішувати час від часу. А то вже смакота буде. Оце настояща буде кілька, а не така, як нам продають. Пройшло ще півгодинки, тепер додаємо готову вже кашу перлову зварену і уксус. І ще варимо сорок хвилин. Минуло сорок хвилин. Я попробувала, але в мене ще не зовсім розімліло кості. Тому я накриваю далі кришечкою і ще залишаю хвилин на двадцять. Нарешті дотушила я свою консервочку. Замість того, щоб тушити її сорок хвилин після того, як перловку укинула, я її тушила дві години.
Тому рекомендую салаку брати маленьку. Велика, вона вже по годам, <laughs> видать, старувата, і тому її треба довго тушити. Можна в стерилізовані банки і закатати. Я закатувати не буду. Зараз складу в баночки, охолоне, кришкою капроновою накрию і в холодильник. Сестрі дам, ну то таке, неважно. Саме головне, що її закривати можна. Зараз розкладу по банках і скажу, скільки в мене її вийшло. Вийшло у мене три з половиною літри ось такої і на вид гарна, і дуже смачна консервочка. І я вам скажу, що це блюдо і недороге. Так що рекомендую всім <laughs> зварити, тільки беріть салаку невелику, або якщо брати більшенька, то треба довше її тушити. От і все. І смакота. Те, що надо. З перловочкою. Ням-ням-ням. Широкий асортимент котів. І річі.
Як кохати, то кохати, як прощати, то сполна, як співати, то співати, щоб по берегу луна, як робити, то робити, хай там зимно чи дощі, як любити, то любити, не жаліючи душі, як любити, то любити, не жаліючи душі. Кажуть люди, осінь не весна, а я в небі зіронька ясна. Кажуть всі, що осінь не весна, а я просто ягідка смачна.
Дівчатка, в мене є одна роза. Пахне духами, парфумами. Це я вам просто не можу передати цей аромат. От якби такі парфуми були. Ну, я не можу слів знайти. Річусь, ну, як справи? Я моя ляля, як справи? Все добре? Орестуся каже, все добре. Ось йде. Сіромашка, це не олійник, це сіромашка. Дивіться, яка розулечка. Яка ж вона й пахущенька. Супер. Краса. Коло дідулі, дідуля вже обідній сон, і Річі до нього прийшов. Оно, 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 ой-ой-ой. Поваляйся трохи, поваляйся. Ей ти ляля. Біжить мій будильник. Я вже сьогодні кажу, хай дід закриває його в сараї, бо це страшне, він же ж не, не дає житті. Ну. От жовта, як красиво зацвіла. Ось покажу розулечка, жовта розулечка.